Гляньте, що попалось. Сама ще не дивилась, бачу, що це наче пряжечка. Бронзова яма була така глибока, і ще вона була на дорозі, тут дорога ось. Втрамбована, хтось тут уже копав. Там, вон, бачите, накопано. Там вон за хрещеним, за цими деревами, там взагалі тако перерито, дуже багато всього накопаного. Є ямки зариті, є не зариті. А це тут якась давня ямка, не знаю, можливо, років її вже два, може й більше, така геть втрамбована зверху була. Хтось, напевно, копав і не докопав, або хтось теж знайшов. А там вон хрещеного теж сигнал, бачите, зараз хай шукає. І гляньте, дивіться, що тут попалось. Пряжечка чи не. А, чорний носик згнив, о, одірвала. Ну, о, гарна яка, боже, дивіться. Так, все, я не тру, давайте зараз я її помию. Носик ось поклала. Ну, дуже гарно. Це, напевно, пеньківська. Я так думаю, тут хрещений був знаходив фібулу пеньківську, да?